Вітаю, діти! Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Сьогодні я пропоную вам намалювати різнокольоровий дощ. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, акварельні фарби, трубочка, простий олівець, кольорові олівці і пензлик з водичкою. Та шматочок чорного пластиліну. Тепер беремо на аркуші паперу, простим олівцем малюємо парасольку. Малюємо півколо і ось таким чином з'єднуємо кінці півкола. Під парасолькою малюємо котика. Малюємо головку кота, тіло, вушка і хвостик. І тепер все це розфарбовуємо чорним олівцем, не виходячи за лінію. Розфарбовуємо і парасольку, і котика. Тепер беремо шматочок чорного пластиліну, розминаємо його і розкатуємо у джгутик. Джгутик має бути настільки довгим, щоб він зміг повністю накрити ось цю верхівку парасольки. Тепер розкатаний джгутик розміщуємо поверх парасольки і легенько притискаємо, щоб він тримався. Тепер перевертаємо наш малюнок, беремо фарби, змочуємо у водичку, спочатку червону фарбу, і ось тут угорі малюємо ось таку червону хмаринку. Додаємо багато води. І тепер за допомогою трубочки роздуваємо крапельки. Додаємо ще води, якщо замало, з фарбою. І знову роздуваємо. І знову додаємо фарби. І знову роздуваємо в різні сторони.
Тепер беремо жовту фарбу і повторюємо ті самі дії. Додаємо багато води, малюємо жовту хмаринку і так само її роздуваємо в різні сторони. Знову додаємо ще фарби і знову роздуваємо. Тепер беремо зелений колір, також додаємо багато води і малюємо зелену хмаринку. І так само її роздуваємо. Знову додаємо фарби і знову роздуваємо. Тепер беремо блакитну фарбу і малюємо блакитну хмаринку, яку так само роздуваємо. Знову додаємо фарби і знову роздуваємо. Якщо вам здається, що фарби замало, можна знову додати кожного кольору і знову роздути. Коли робота підсохне, ми обережно знімаємо пластилін, і ось така яскрава робота у нас з вами виходить. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!